Доброго всім дня, шановне панство. А в нас вже, мабуть, неділь три, як не перестають дощі. Все просто квакає. Не можна зайти ні в город, ні в садок. Ще й хвороба спіткала. Тобто простуда. Ну, не могло бути іначе при цих дощах. Але прийшли мої посилки. Ну, знаєте, є така українська приказка: обіцяла свиня чогось не їсти. Ось так і я обіцяю, що це вже передостанні мої посилки. Ще має прийти по Укрпошті очитки і все. І цей рік я ставлю крапка. Чоловік у мене терпляча людина, прекрасна терпляча людина, але, мабуть, 32 роки ми прожили гарно з ним тому, що я завжди знала межу, де треба зупинитися. Ну, от я розумію, що це вже є межа, коли потрібно зупинитись, бо цей рік, ну дійсно, як перед кінцем світу, я стільки вже замовляла різної різності, що, мабуть, вже досить. Ну, але ще покажу вам останні свої новинки і полюбуємося, чи навпаки, посумуємо разом. Це наш граф, який прийшов теж посилки. Так, це посилка від Флоріума. Підсіла я на нові рослини, на <clears throat> ой, <clears throat> вибачаюсь, на папороть. Ви бачили у моєму відео, я вам показувала, яку папороть я отримала від Бережнюків, але вона там була єдина, вже в неї не було більше. Тому ми замовили у Флоріумі. Гарно закриті, дуже гарно. Але.
За 110 гривень у Бережнюків набагато краще.
Я вам показувала, якщо кому цікаво, подивіться, <laughs> господи, моє відео попереднє, де я отримала папороть від Бережнюків за 120 гривень. Ці папороті десь в районі 80 гривень. Ну і самі бачите, іде зима. Тобто, можу вам сказати, я перший раз замовляла Флоріум, дійсно перший, але ну, спокусилася на Ось друга. Ну так, гарні. Ніхто ж не каже, що вони гарні. Ну, погодьтеся, оце за 80 гривень. Тобто це, можу вам сказати, одне. Я тільки не зрозуміла, ми заказували 4, а що їх 5?
Їх 4. Чотири.
А це?
Четверта.
А, ну я вже зраділа. Ось такі міліметрові рослинки. Можу сказати, що я заказувала перші і, мабуть, точно останні. Ось, підкупила реклама, сорт. Ну, дивіться, показую. Ой. Тут, мабуть, ціна є. А що тут 31? Ну, це ж не 31 стоїть, може це... Я не знаю, чому 31 тут написано. Коли коштують вони. Тут взагалі ось. А, ось. 78. Ну, це так. Ну, то 31, чому я не зрозуміла. 57. Ні, ну це бред, вибачте. Тому що за цю посилку, ось за ці 4 рослини, я заплатила 404 гривні. Ну, погодьтеся, ну це взагалі ні в які ворота. Ну, ось думайте. Я показувала рослини від Бережнюк і показую від Флоріума. Ось просто, що зараз йде дощ, а я хвора, я не хочу спускатися в сад, в парк, показати ту рослину і цю. Ну, скажу так, я не задоволена. Наступна моя посилка, це від, я вже казала, це від пана Ігора. Це моя друга посилочка. Ні, мабуть, вже не друга і не третя. Ну, ось я вам показую. Це що у нас тут на смаж?
Написано, він пише, він хіба? А ну давайте.
Ну, писав.
Подивимося, що це у нас таке є. Піре. Давай подивимося.
А, спірея.
Спірея?
Да, це спірея. Кріспа, здається. Ось бачите, які листочки в неї. Це спірея кріспа. Я її хотіла. Ну, ось ця рослинка вартує 50 гривень.
Рівняти.
Це, що це у нас? А, це у нас, господи, міскантус зебрінус. Подивіться, який він гарний. Це 70 гривень. Це низькорослий. Я ось чесно скажу, забула, як він зветься. Кому цікаво, я напишу потім під низом. Ну, гарний, бачите, ось. Це низькорослий, він досить дорогий міскантус. Я бачила, його продавали, ну, дорого. Це 70 гривень. Далі що у нас? Перовські, да? Да, це у нас перовські ось такі. Бачите, гарний корінь, претензій немає. І, ой, це бузина. Я брала Мадонну ось таку точну, тільки що Мадонна була із жовтим, зелене з жовтим, а це біла із зеленим. Я її дуже-дуже хотіла. Здається, тут я зараз подивлюсь назву. Ні, вона вже вигоріла, і назву я вам не скажу. Ні, нема назви. Ну, кому теж буде цікаво, я знайду. А це що це? А це що? Це якийсь подарунок. Не знаю, що це. Що там?
Пірея оргута. Оргута якась.
Аргута.
Оргута.
Чи аргута, спірея, да. Це вже подарунок. Ось такий Ігор наш щедрий. Бачите, яка гарнесенька. Такий подарунок. Ну, ось і рівняйте. Ця посилка була 270 гривень, а та 404. Наступна посилка, ну, це досить, хочу вам сказати, дорога. Я навіть не хочу сказати, наскільки вона дорога. Це флокси.
Тут є.
Ось я вам покажу. Це флокси сортові. Це у відомої квітникарки, яка займається і селекцією, і розведенням флоксів. Ось бачите, я показую. Леся Українка – це її власний сорт. Ось 185, 115, димчатий корал 125, лебедушка 145. І в подарунок горянка. Ну, це ту, що і сакури, я так розумію,
Є ось у нас маленька.
є, да? Ось, бачите, це теж подарунок. Ось це від Ані подарунок. Кому, хто хоче. Да, цвітуща сакура. Господи, Аня ще й подаруночка поклала.
Це у нас Раянат.
Бачите, всі флокси гарні. Ось я вам показую. Я не буду всі їх розкривати. Це горянка. Ось це рожева горянка. Це Аня в подарунок поклала. І флокс, ось той сакура, він теж досить дорогий. Ось такі гарні флокси. Ось це взагалі, ось подивіться, яка гарна і упаковка, запаковка.
Леся Українка.
А це її власне. Я от раджу, хто кому цікаво, де я купувала і в кого, я вам це, правда, там потрібно ставати в чергу. Тому що їх розбирають. Це, мабуть, єдиний ось такий серйозний квітникар, який займається саме флоксами. Ось я відважилась і купила ось цю красу. На той рік будемо живі, здорові, обов'язково покажу. Тому що зараз в мене пріоритет флоксів в саду. Ну, це піонія. Це викинула в Фейсбуці піонію. Там, здається, і назви нема. Чи є? Маш?
Я подивимося.
О, Боже.
Ну, це так бумажку.
Ну, ось так. Такий корінчик. Ну, це сортовий флокс. Ой, господи, піонія сортова. Ну, є то є. І цей рік я вам покажу, ось поки Маша буде розпаковувати вазончик, я вам покажу і розповім про дещо. Маша розпаковує вазончики. Ось я вам показувала вже, покажу ще раз. Це наша юка слонова, яка багато років, мабуть, 13, росла у нас у будинку. Прекрасна, вона була вся у листі, ми її любили. І цей рік в зв'язку з війною була, у нас обов'язково було закриті вікна. І тому, чесно скажу, тут вже виживали ми, а не вазони, які росли у будинку. І ось так трапилось, що наша юка росла у темноті, і не одна юка, а багато вазонів. І цей рік ми втратили, ну скажу, 90% своєї колекції вазонів. Я залишилася без нічого. Ну і донька вирішила поповнити цю колекцію і замовила декілька вазончиків. Ось зараз я покажу. Це наш графік. Графуся, Графусь, ти посилочки розпаковуєш? Графунь, граф, граф. Розпаковуєш, да? Як курочка мокра. Ну, дощ. Ось дивіться.
Так запечатали важко.
Ось показую. О, Господи. Ось такі
Маленькі є більше.
малючки.
Коштують вони <clears throat> це по 30 гривень, да, Маш?
Угу.
По 30 гривень. Тут різні сорта, різні кольори, вірніше.
Різні кольори.
Ну, от Маша захотіла, це вже примха Маші нашої. В неї була дуже гарна колекція цих вазонів в Києві, але коли почалася війна, вони тікали, то, звичайно, було теж не до вазонів. Вижила серед всього різноманіття вазонів, вижила одна єдина драцена. Ось 3 місяці, коли вони були не вдома, за 3 місяці без поливу, жодного поливу. І це був ще лютий місяць, коли було холодно. Було холодно в квартирі, звичайно. Вижила одна єдина тільки драцена. Ой!
Малыш.
Ось такі малюточки. Ну, будемо ростити. Будемо ростити. І ще одна. Ой, Маш. Став їх. Став ці дитинчатка. І ще одна, це вже остання посилочка із монстерою. Зараз подивимося, яку монстеру. Ось таку монстерку нам прислали. Ну, монстерка гарненька. Став сюди. Ось така гарнюня наша монстерка. Дивіться. Ну от. Таке скарб таки прийшов сьогодні нам. Я ж кажу, що ще йдуть очитки, і на цьому я замовлення ставлю жирну крапку.
До весни.
До весни, да, до весни, тому що, ну, дійсно, це задоволення не з дешевих, але ось саме посилка з Флоріуму, ну, дуже розчарувала. От чесно, дуже-дуже розчарувала. Я багато про нього чула, і наші українські блогери, як вони їх хвалили, що там є все, і подивіться, яка там і знижки, і так далі, і тому подібне. Ну, погодьтеся. Я не розумію ціну, які були написані ось на тих горщиках. Можливо, це для дураків, які спочатку беруть по таких цінах, а вже потім осінню, коли знижки в них ідуть, то вони будуть інші ціни ставити. Не знаю. Ну, я чесно скажу, що я дуже незадоволена. І ось навіть і хвороба, і сьогоднішній дощ, і от все докупи, і оця посилка, яка, ну погодьтеся, ну не тягне вона на 400 гривень. Ну зовсім не тягне. Ну ось, так, на цій ноті сумній буду закінчувати. Все буде Україна. Ну, я думаю, що все це ми переживемо. Будемо виходжувати і любуватись красою. Це не основне сьогодні в нашому житті. А основне мир.
Мир, основне живі, здорові наші захисники, наші люди. Подяка всім, хто причетний до визволення наших азовців, тому що це велика радість. І, ну, звичайно, моя посилка, ось і мій сумний такий розповідь, сумна така розповідь, ну, це нічого не вартує людських життів. Тому все буде Україна. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, буду рада новим знайомствам. І до зустрічі!